Я інтроверт і я не вмію знайомитися з людьми. І, на жаль, це не клікбейт. На днях мене запросили на івент, про який ви вже сто відсотків чули від інших блогерів.
Бейт. І
Насправді це дуже класна можливість для мене увірватися в цю блогерську тусовку, поспілкуватися, познайомитися і поговорити про больне, про те, що тіктоки не залітають. До речі, рік тому мене теж запрошували на якийсь суперпопулярний івент, але мені не було з ким іти.
літають. Ти.
Спочатку я себе переосилила, сказала: давай, Аліна, ти сама зможеш, але в останній момент, коли я вже була зібрана, побачила, що на вулиці дощ, розвернулася і назад пішла додому пити чайок. І от на цей раз я сподіваюся, що я таки доїду до локації.
Йок.
У нас дрес-код лимон. Я вирішила одягти ось таке сексі шмексі боді зі шнурочком, свої нові улюблені штани та рубашку від Solmar.
Я Саме.
Що то мені не до кінця подобався мій образ, я вирішила спробувати ще ось таку лимонну футболку.
Ку.
Потім вирішила спробувати ось таку полосату кофту, знову повернулася до попереднього образу.
Зо.
Взяла молочну сумку, яка сюди хорошо вписується, і в результаті все одно пішла в джинси. До речі, на цей раз на івент я пішла з подружкою, і у нас тут вийшов такий couple look.
До
Цей івент був від бренду Garnier, вони презентували нову сироватку з вітаміном С. Для сміливості з кимось знайомитися ми вирішили бахнути трошечки аперольчика, ну як трошки він там був безлімітний.
Для смачний.
Поїли різних закусочок, івент знаходився на самій криші, ще була діджейка, ми там дуже класно провели час.
Чесно.
На івенті було багато блогерів, яких я дійсно знала, з якими я була б не проти познайомитися, але моя соціофобія сказала привіт! Ну, хоча б з подругою непогано провели час і ще отримали подаруночки від Garnier.
Ну.
Якось так. Всім дякую за перегляд, всім цьому.